Всім доброго дня! Вас вітає компанія Автопарк. Маємо нове надходження для вас. Kia Rio дві тисячі сьомого року випуску. Автомобіль офіційний, з одним власником, куплений в автосалоні в Україні. По автомобілю маємо двигун об'ємом один і чотири літра, бензин, з механічною п'ятиступенчатою коробкою передач. Ось така от магнітола з ю ес бі. Додатково встановлено в автомобілі газ. Всі ручні склопідйомники, центральний замок, світла стеля, темний текстильний салон. Задній ряд сидінь також у непоганому стані. Такий вигляд у нас має салон. Маємо підсвітку для заднього ряду. Гарна лиз-, резина з ковпаками. Автомобіль загалом в непоганому стані, особливо якщо дивитись на те, на, на те, що це дві тисячі сьомий рік. По автомобілю є невелике зауваження по ел ка пе. По техніці не потребує ніяких вкладень. Дане авто ви можете придбати в кредит або в лізинг. Подивитися автівку ви можете в місті Києві за адресою вулиця Сумська, два А. Чекаємо на вас.